Доброго дня! Сьогодні розберемося, як заповнити звіт за формою номер 2 фінмон річна для суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Даний звіт подається не пізніше, ніж 11 січня року наступного за звітним. Ці дані вказані в самій формочці звіту. Цього року останній день подання – це 11 січня 2025 року. Покажу на прикладі ФОПа, який надає бухгалтерські послуги. Цей звіт здають всі суб'єкти первинного фінансового моніторингу. Згідно закону 361, всі суб'єкти дані мали б зареєструватися до того, як почати працювати, зареєструватися в Державній службі фінансового моніторингу України. На рахунок об'єктів, які не зареєстровані і не реєструвалися, немає інформації, що вони мають, не мають подавати. Тому що, як законом вказано, що всі суб'єкти первинного фінансового моніторингу мають зареєструватися. Заповнюємо звіт з розділ, нема табличка, шапочка, назвемо це так. Свій код карточки платника податків. Я, як, наприклад, ФОП, заповнюю ФОП, себе, місце проживання, місце знаходження, це реєстрація ФОПа, на яку адресу він реєстрував ФОП. Всього у звіті є три розділи. Згідно інструкції по заповненню, бухгалтери, аудитори, консультанти з питань оподаткування, суб'єкти, які надають бухгалтерські послуги та інші, заповнюють другий розділ, рядки з 1 по 38. І ще нюанс, усі рядки, де немає даних, мають бути з прочерком. Шукаємо другий розділ, знаходимо другий розділ, рядочок перший і шукаємо себе. Я як суб'єкт господарювання, що надає бухгалтерські послуги з бухгалтерського обліку. Мій рядочок 1.4. Якщо це аудитор, це рядочок 1.2. Аудиторська фірма 1.2, тобто 1,2. Якщо аудитор 1,1, якщо бухгалтери 1,3, якщо суб'єкти, що здійснюють консультування з питань оподаткування 1,5 і тому подібне. Мій рядочок 14.
В цьому рядочку вказується загальна кількість клієнтів суб'єкту первинного фінансового моніторингу. Ну, це, напевно, загальна кількість договорів з клієнтом. Ну, один договір, один клієнт. Вірно? Це ж так відбувається у нас на послуги з бухгалтерського обліку. Ну, наприклад, 15. 15 за рік, за весь рік 2024 року 15 одиниць. Шукаємо рядочок і 2. Рядочок 2 – це загальна кількість клієнтів, яким встановлено низький рівень ділових відносин, рядочок 3 середній і рядочок 4 високий. Тут ми визначаємо згідно закону, з вимог закону 361 ризиковість клієнтів. Ну, на мій погляд, перед тим, як ми з клієнтом домовляємося заключати договір, ми його попередньо провіряємо. Ну, це якось правильно. Чим він займається, які податки платить, які в нього операції. Ну, ми попередньо цим цікавимося. І, напевно, вже при підписанні договору ми самі визначили, який рівень ризику. Якщо високий рівень ризику ділових відносин, ну, напевно, ми б з ним навіть не захотіли б заключати договір. Тому по кожному клієнту ми визначаємо, згідно з урахуванням вимог закону 361, ступінь ризику ділових відносин. Ну, можливо, буває таке, що заключили договір, до того він був низький ризик, і тут на протязі року, протягом року якась операція така підозріла, і ми маємо про це повідомити. Якщо ми пишемо високий ризик ділових відносин, ми вже мали повідомити раніше про нього. Це інший звіт про цю операцію, про цього клієнта, про цю операцію. Це вже інший звіт. Ну, зараз не про нього. Я визначила із своїх 15 одиниць клієнтів, що мої всі 15 клієнтів мають низький ризик ділових відносин. Я шукаю себе як суб'єкт господарювання, що надають послуги з бухгалтерського обліку. Вказую кількість клієнтів з низьким ризиком ділових відносин.
Далі ми переходимо до рядочку 21. Цей звіт дуже об'ємний. Ну, у нас тут всього буде тут 4 рядочки заповнені з нього. Шукаємо 21. Знайшли. Це кількість фінансових операцій, послуг, здійснених суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Тобто, це, ну, я розкажу на мою думку, тому що жодних роз'яснень по цьому питанню я не знайшла. Як рахувати цю кількість операцій? По договорам, по актам, я не знаю, як ще, по оплату, ну, це якось. Я вважаю, що по актам це буде більш такий правильний варіант. Ну, наприклад, у мене 15 одиниць клієнтів. Рахуємо 15 на 12, це отримуємо 180 клієнтів. Ой, кількість операцій, я перепрошую. Шукаю знову себе, 21, 4 рядочок, 180 послуг. Кількість послуг у мене 180 актів, тому вказуємо так. Далі переходимо у рядочок 22, це загальний обсяг суми фінансових операцій послуг. Це, тобто, сума, яку ви отримали згідно вище вказаних актів. Ну, яку суму ви отримали за надані послуги. Беремо, наприклад, в середньому кожен акт 10 тисяч. Шукаю знову себе, 22,4 мій рядочок. Всього сума получається 1 800 000. Ось, гарненько. 1 800 000. Так. І 22 рядочку, 22, вказуємо. 1 800 000. Є. Все, всі дані ми заповнили, переходимо в кінець звіту, вказуємо дату подання, номер телефону, електронну пошту, власне ім'я та прізвище.
На цьому ми зберігаємо звіт, переходимо ще до супровідного листа. Я не сказала, у інструкції по заповненню вказано, що разом із звітом потрібно подати супровідний лист. В ньому ми вказуємо, чим ми займаємось, хто ми такі. Ну, якщо суб'єкт надає консультаційні послуги, так пише, якщо бухгалтерський, я, наприклад, бухгалтерський, пишу бухгалтерський. І пишу, як я рахувала кількість фінансових операцій. Ну, тому що, не знаю, не зрозуміло, як їх рахувати. Як рахувала, може, з договорами чи з актами. Я з актами рахувала, так і вказала. Далі на цьому все. І куди ми це відправляємо? Написано у інструкції, що ми маємо відправити у форматі Excel Word, підписаний електронним сертифікатом, ключем. Я не роздруковувала, я собі підписала за допомогою Word, є функція вставка, підпис, ви там підписуєте, ну, там гарненько, я так як-небудь поки гарненько вставляємо і зберігаємо. За допомогою безкоштовної програмки, онлайн-програмки, я користуюся, мені зручно її користуватися, ми можемо перетворити Word у PDF. Я подавала і в Word форматі, і в PDF форматі. Ну, наприклад, якщо не підійде Word, їм щось там не відкриється, відкриється PDF. Ну, щоб я не переживала, що все гаразд. Я відправила в двох форматах, все гаразд. Вибрати Word. Я покажу на прикладі супровідного листа, таке робимо із звітом, перетворюємо, завантажуємо. Далі нам потрібно підписати. Переходимо на Дія підпис. Я вже зайшла, пройшла два кроки, я на третьому кроці. Ви заходите, підтягуєте ключ або Дія підпис, ну, на основі чого ви заходите. Далі ми підписуємо. Нам пропонує Дія зразу підпис в форматі такому, він підходить, без проблем ми підписуємо. Притягуємо сюди файлик, в Word, спробуємо в Word, супровідний лист, підписати. Все, він підписався, ми завантажуємо таким чином і в PDF форматі, І єдине, що нам залишилось, це відправити. Відправити, на мою думку, правильно зробити це з тієї пошти, яку ви вказували при реєстрації в Державній службі фінансового моніторингу України. І з тієї пошти ви з архівчиком зберегли підписані супровідний лист і звіт, підтягуємо в лист і відправляємо. Питання, як ми дізнаємося, чи прийняли, чи не прийняли. На наступний день ви можете позвонити за телефонами в Міністерство фінансів України. Я всі ссылочки на нормативні акти і документи, і на ці всі контакти я нижче відео вкажу. Ось оці номери, ви можете дізнатися за ними, на один з них, на який дозвонитися. Чи зареєстрували, чи прийняли у вас цей звіт. А то, може, вони там його не побачили, не знаю, де вони там. Далі, якщо все гаразд, вам сказали реєстраційний номер, за яким зареєстрували ваш звіт. Якщо все гаразд, ну, все гаразд. Якщо виникнуть якісь питання у Фінмоні, з вами зв'яжуться за тими контактами, які ви залишили в звіті та в супровідному листі. Наразі все. Якщо хочете отримати файли супровідного листа, звіту, пишіть нижче відеоадресу в коментарях, я вам їх перешлю на пошту. Або якісь ще питання є, пишіть, прочитаю. Все, дякую за увагу. На все добре.